Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку, малята. Сьогодні я вам пропоную послухати казку про неслухняну бджілку. Одній маленькій бджілці стало нудно літати над квітами. Вона вирішила полетіти на річку, щоб скупатися в спекотній літній день. Коли мама і сестри дізналися, що вона задумала, то почали її відмовляти від цієї забаганки. Не вигадуй, маленька бджілка, ти ж не вмієш плавати, потонеш, бо бджоли не купаються в річках. Але наша бджілка нікого не слухала. Подумаєш, ось деякі люди теж плавати не вміють, а в річку заходять. І як тільки вона опустилася на воду, її крильця намокли, і вона почала тонути. Річка понесла її подалі від берега. Ой, річка, відпусти мене додому і до мами, запросила бджілка. А ось і не відпущу, відповіла річка, і понесла нашу бджілку далі. Вітерець, допоможи, будь ласка. Добре, відповів вітерець, подмухав на бджілку, і наша бджілочка змогла дістатись берега. Коли крильця висохли, вона змогла злетіти і повернутися додому. Яка ж ти у мене неслухняна маленька бджілка, зітхнула мама бджола. Ти ж могла потонути, що б ми тоді без тебе робили? І після цього випадку маленька бджілка завжди слухалась маму і питала дозволу перед тим, як щось зробити. Але не тільки маленьким бджілкам, а й усім дітям потрібно слухатись своїх матусь, щоб не потрапити у біду. Тому, малята, я вам сьогодні пропоную зробити ось таку слухняну бджілку. Але спочатку давайте приготуємо пальчики до роботи. Бджілка весело літає, квіткам вічки розтуляє.
Каже, квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Молодці малята. Для роботи нам потрібні паперові сердечки жовтого, чорного та білого кольорів. Два овала білого кольору, два овала чорного кольору, маленький трикутничок червоного кольору, дві тоненькі стрічечки чорного кольору та клей. Малята, повторюйте за мною, і у вас все вийде. В мене, малята, вийшла ось така бджілочка. Чекаю фото і ваших робіт. Успіхів вам! На все добре!